З убивством імператора Каракалли у 217 році династія Северів перервалася. Новий імператор Макрін почав створювати власну династію і зробив свого сина спадкоємцем. Проте тітка вбитого Каракалли Юлія Меса змогла відновити владу Северів. Для цього вона посадила на престол свого внука Елагабала. Проте той дуже скоро отримав вкрай скандальну репутацію. Секст Варус Авітус Бассіан народився у 204 році і належав до бокової гілки династії Северів. Його батько Секст Варій Марцел був родом із Сирії. За правління Септимія Севера він був прокуратором Британії, а за Каракали – префектом Риму. Помер своєю смертю у 217 році. Мати Бассіана Юлія Соемія Бассіана була дочкою Юлії Меси, сестри дружини Септимія Севера і матері Каракали Юлії Домни. По лінії матері хлопчик був правнуком жреця фінікійського бога сонця Геліогабала і мав арабське походження. Родовим гніздом роду Бассіанів було сирійське місто Емеса, де знаходилося святилище Геліогабала. Офіційним батьком Бассіана вважався Марцел, проте ходили чутки про зв'язок його матері з Каракалою. Відповідно, хлопчик міг бути позашлюбним сином імператора. Згодом ця версія стане офіційною. Юлія Меса просуватиме ідею про те, що справжнім батьком її внука є Каракалла. Перші 13 років свого життя Бассіан провів у Римі при імператорському дворі. Проте у 217 році новий імператор Макрін вислав усіх родичів Каракали в Емесу. Там хлопчик отримав спадкову посаду жреця Геліогабала. Правда, він ніколи не використовував ім'я цього бога як власне. Уже через багато років Бассіан посмертно отримав прізвисько Геліогабала, або ж латиною Елагабала. Мати Каракали Юлія Домна очолила опозицію імператору Макріну, проте померла від раку. Тоді боротьбу очолила її сестра Юлія Меса. Вона вирішила зробити свого внука новим римським імператором. Неподалік Емеси базувався Третій гальський легіон, і Юлія Меса почала його агітувати повстати і зробити Бассіана імператором. Оскільки Каракала був популярним у війську, вона поширила версію про те, що хлопець є сином убитого правителя. Також Юлія Меса підкупила бійців і командирів цього легіону. В результаті 16 травня 218 року Третій гальський легіон проголосив Бассіана імператором. На честь покійного Каракали хлопець прийняв його ім'я Марка Аврелія Антоніна. Імператор Макрін негайно кинув проти бунтівників військо, проте був розбитий у битві біля Антіохії. Невдаха правитель і його син Діадумен були жорстоко вбиті.
Римський сенат на початку підтримав Макріна, проте, дізнавшись про перемогу Бассіана, негайно перейшов на його бік. Юнак був проголошений офіційним сином Каракалли. Також він отримав звання консула і титул батька вітчизни. Згодом Елагабал ще й став великим понтифіком, а також був призначений консулом на наступний рік. Судячи з усього, Елагабал не цікавився імператорським престолом і погодився на владу лише під впливом матері і бабусі. Взагалі, Юлія Меса і Юлія Соемія стали фактичними правительками імперії. Також вони увійшли до сенату. Юнак тим часом продовжував займатися богослужіннями у Сирії. Нарешті на початку 219 року він вирушив до Риму. Ніякого інтересу до державних справ він не проявляв. Елагабал продовжував жити, як і в Емесі, займався бенкетами і розпустою, а також поклонінню Геліогабалу. Рим і раніше знав розпусних правителів, і тому така поведінка імператора не була чимось новим. За словами його сучасника Діона Касія, Елагабал 5 разів одружувався і розлучався. Він вів численні стосунки як з жінками, так і з чоловіками. Імператор регулярно відвідував борделі, любив носити макіяж і перуку, а супроводжували його голі жінки. Все той же Діон Касій розповідає про інтимні стосунки імператора з рабом Гієроклом. Історія Августів повідомляє про шлюб хлопця з атлетом Зотіком. Проте найбільший резонанс мала релігійна діяльність правителя. Будучи жерцем Геліогабала, імператор оголосив його головним богом імперії. Спроби створити єдину для Римської імперії релігію були і раніше. Наприклад, Каракала зробив загальноімперським культ єгипетського бога Серапіса. Звісно, Елагабал через свій юний вік не розумів важливості єдиної релігії для імперії. Просто він продовжував робити у Римі те, що робив в Емесі. Правитель привіз у Рим чорний камінь, головну святиню Геліогабала, і наказав усім йому поклонятися. Східні релігійні обряди, які насаджував Елагабал, були для римлян огидними і шокуючими. На честь східного бога імператор збудував храм Елагабалій, де зберігався уже згаданий чорний камінь. Щодня у ньому відбувалися гучні богослужіння. За словами Діона Касія, імператор був настільки вірним своєму богу, що на його честь зробив обрізання, а також відмовився від вживання свинини. Справжнім шоком для консервативних римлян стало одруження Елагабала з дівою Весталкою, жрицею римської богині домашнього вогнища Вести. Щоб не втратити владу, Елагабал разом з матір'ю і бабусею влаштовував масштабні грошові і хлібні роздачі римському плебсу. Це ще більше погіршило економічне становище імперії. Вага срібла у динарії впала уже до 48%.
Становище імперії погіршувалося, а преторіанці вважали саме Елагабала винним у кризі. Юлія Меса це швидко зрозуміла. Тому вона вирішила відсторонити свого внука від влади і новим правителем зробити свого іншого внука, сина своєї другої дочки Юлії Мамеї Олександра Севера. Це був освічений і розумний юнак, вірний римським традиціям. У червні 221 року бабуся вмовила Елагабала зробити хлопця співправителем. Зайнятий розпустою і релігійними обрядами імператор довго нічого не розумів. Лише на початку 222 року він дізнався про плани преторіанців усунути його від влади на користь Олександра Севера. Елагабал спробував здійснити замах на Олександра, проте не мав успіху. Преторіанці повстали і почали вимагати зустрічі з обома правителями. 11 березня 222 року Елагабал з матір'ю і Олександр прибули у табір преторіанців. Побачивши, як радо вояки вітають Олександра, імператор розгнівався і наказав убити всіх тих, хто найбільше славив його співправителя. Обурені солдати схопили Елагабала і його матір. Потім вони жорстоко обох убили. Вбитий правитель був офіційно проклятий, а чорний камінь відвезли назад в Емесу. Правління Елагабала лише прискорило наближення кризи третього століття. Проте його наступник Олександр Север не зміг зупинити руйнівні для імперії процеси. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління імператора Елагабала? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!